Привіт усім, як завжди о цій порі вас вітає програма «Рецепти здоров'я» та я, її постійна ведуча Лариса Фриїшин. І сьогодні будемо говорити про медогляд за один день. В Центральній міській клінічній лікарні запровадили таку послугу, як медогляд за один день. І це справді не міф, а реальність. Більше того, є можливість проводити навіть виїзні медогляди. Більше про це говоримо із завідувачкою консультативної поліклініки Валентиною Лапковською.
На сьогоднішній день консультативна поліклініка працює з понеділка по п'ятницю з 8 до 18 години. Попередньо працювали до 16, оскільки людям зручніше приходити на прийом, консультацію або обстеження вже в свій основний післяробочий час, тому цей час був збільшений для зручності пацієнтів на 2 години. В консультативній поліклініці у нас фактично надаються всі види діагностичних обстежень, тобто УЗД-обстеження, функціональна діагностика, ЕКГ, спірометрія, широкий спектр рентгенологічних обстежень, зокрема комп'ютерна томографія, як з контрастуванням, так і без, ендоскопічні обстеження. Так само в нас з'явились нові послуги, це фактично консультація лікаря-алерголога і лікаря-пульмонолога, окрім тих попередніх всі, що надавались. Фактично зараз є 28 консультацій різних профілів спеціалістів. Пересічний громадянин телефонує в контактний центр, його зв'язують з завідуючим відділенням, завідуючий відділень з людиною вже персонально вони погоджують день, годину, коли є всі спеціалісти на прийомі, тобто узгоджується так само відповідно з лабораторією, бо є певний перелік обстежень, які має прийти людина на той чи інший вид медичного огляду, і тоді людина приходить на встановлений день, встановлену годину, і все це проходить за один день. Якщо це звичайний медичний огляд, тобто медичний огляд є попередній, тобто це при прийнятті на роботу є встановлений наказом Міністерства охорони здоров'я порядок і перелік професій, які підлягають обов'язковим медичним оглядом. Якщо це медичний огляд періодичний, тобто коли людина вже працююча, тобто виконує вже якісь свої трудові обов'язки, то обстеження фактично йдуть підготовка до, наприклад, лабораторних обстежень, там зранку, відповідно, якщо встановлено, що на 10 годину людина має прийти, тобто вона, відповідно, має не їсти, не пити, тобто бути натще. Таких специфічних обстежень немає. Вже коли встановлено комісію, що є якісь протипокази до трудової діяльності, тоді вже визначаються більш спеціалізовані обстеження, і там вже йдуть своя специфіка підготовки до обстежень.
Якщо це є організація, то відповідно замовник створює перелік осіб, яким необхідно пройти даний вид медичного обстеження. Відповідно, складається план-графік проходження, час і дата, формується перелік спеціалістів, які необхідні для проходження, тому що є конкретний перелік посад, професій, виробництв, які обов'язково підлягають медичним оглядам, і є відповідно порядок проведення цих медичних оглядів. Тобто замовник виділяє кошти на організацію проведення даного медичного огляду, тоді, відповідно, на базі організації за домовленістю або ж на базі нашої консультативної поліклініки проводиться даний медичний огляд. Відповідно, після укладеного договору вже контролюються терміни проходження даними працівниками медичні огляди. Виїзні медогляди в нас проводяться відповідно до укладеного договору з організацією. Тобто на базі даної організації в нас виїжджають лікарі-консультанти, спеціалісти, які потребують на певний вид медичного огляду виїзду, здійснюється так само і лабораторні обстеження. Тобто це фактично проходиться за один день, кількість людей, яка визначена самим працедавцем. Цього року ще так масово у нас виїздів не було, але планується, це поступово здійснюється. Є, наприклад, спортсмени, які мають, наприклад, сьогодні на завтра проходити якісь там чемпіонати, то в нас виїжджає виїзна медична комісія з лікарями-консультантами, так само з виїзною лабораторією, проводиться на базі даної організації, тобто за попереднім місцем, узгодженим і термінами, і часом з замовником даної послуги. І це все здійснюється фактично протягом кількох годин. У нас, до речі, теж з'явився зараз запис можливості онлайн-запису до сімейних і терапевтів, що люди, можливо, і окрім самозвернення контактного центру, можуть самостійно через сайт записуватись на консультацію. Онлайн-запис в нас запрацював фактично 2 тижні назад. Ми запустили через медичну інформаційну систему Medix, тобто це працює у нас лікар-терапевт і сімейні лікарі поки що. Тобто людина може зайти через будь-який собі браузер, який зручно, або через додаток, закачавши його в свій мобільний телефон додатком. І на цій платформі видно години прийому лікаря, тобто його робочі дні, і пацієнт собі вибирає зручність по часу, по дню запису. Там дуже просто все, вибирає собі потрібного спеціаліста або по прізвищу, або по спеціальності, і є, скажімо так, кнопочка «Записатись». Він собі вибирає годину, пише «Записатись», все повністю. Його підтягує повністю дані до лікаря в кабінет, і коли лікар приходить в свої години роботи по графіку, він бачить перелік пацієнтів, які і на яку годину у нього записані. Зараз у нас запис здійснюється по 15 хвилин до сімейного лікаря і лікаря-терапевта. Відповідно, якщо всі навіть записи зайняті, так само пацієнти вже знають, що лікар працює, наприклад, там з 8 до 4 або з 9:48 до 18:00, вони теж приходять ще, і лікарі не відмовляють їм в наданні медичної послуги.
Контактний центр теж працює зараз з 8:00 до 18:00, з понеділка по п'ятницю. На даний період там працює три оператори, які відповідають на телефонні дзвінки. Вони чергуються, тобто позмінно. Хтось працює з 8 до 16:12, хтось працює з 9:48 до 18:00. Тобто немає ні обідної перерви, нічого. Тобто все перекривається, що люди собі безперервно можуть телефонувати. Так само контактний центр у нас знаходиться в підвальному приміщенні, тому і під час навіть повітряних тривог вони так само відповідають на дзвінки без перерв, що так само складає зручність для людей, бо там чи перенести візит до лікаря, чи навпаки десь записатись на наступний день.
Скільки дзвінків приблизно?
Дзвінків зараз в середньому у нас десь 189, так, до 200 дзвінків через контактний центр у нас проходить. Звертаються зараз в основному це йдуть записи до лікарів-консультантів, так само лабораторні обстеження, так само обстеження УЗД, рентген, комп'ютерна томографія, оскільки комп'ютерну томографію у нас фактично по місту проводять безкоштовно і з електронним направленням, і за платною послугою. Тобто людям це зручно, тому що вони проходять в один заклад, проходять лікаря-спеціаліста і зразу проходять в одному приміщенні всі обстеження.
Ну що ж, наразі це все, що ми для вас підготували. Сподіваюся, вам було цікаво. Дивіться нас, як завжди, щопонеділка та щочетверга о 21:00 на каналі 402. Крім того, нагадую, наші ефіри тепер можна слухати на радіо «Західний полюс» щопонеділка та щочетверга о 12:30, тож не пропустіть.